А тепер, будь ласка, відкрийте очі. У вас внизу на панелі є там, де можна поставити якісь реакції, да? І, будь ласка, ті, хто побачив море, якого кольору вода, чи була вона прозора, якого кольору пісок, які були хмари на небі, можливо, бачили, як пролітали чайки, поставте, будь ласка, палець вгору, вподобайку.
А що жмать надо?
А внизу у вас є там, де реакції можна зробити, да?
Так.
Так, і ви можете ці реакції зараз натиснути на них. Так, о, я бачу вже, да, хто побачив море. Так, дякую. А тепер, будь ласка, поставте реакцію, хто не просто побачив, а й почув, як шумлять хвилі, як хрустить під ногами пісок, як ці чайки кричать, можливо, навіть хтось почув, як продавець з кукурузи солодкої проходить, да, або ще там якийсь рапанів чи крабів. Є такі, є такі.
Угу.
Так, так. А там ще є різні реакції. А тепер, будь ласка, поставте реакцію сердечко, ті, хто ще й відчув, яка температура води була тепла чи холодна, який був вітер, які були сонячні промені, обпікали чи...
Я сердечко не знайшов. Я таке знайшов сонечко.
Ну, хто, ну, хто знайшов іншу реакцію, можете поставити іншу реакцію. Так, добре, як ви бачите, що ми по-різному з вами сприймаємо інформацію, да? Хтось побачив море, хтось ще його почув, хтось навіть що і відчув його на дотик. Це наші з вами типи сприйняття інформації. Під час навчання ми з вами використовуємо три типи сприйняття інформації. За допомогою зору – це візуальний тип сприйняття інформації, за допомогою слуху – аудіальний і за допомогою дотику – кінестетичний. Для дехто навіть найбільше інформацію сприймає очима. Йому треба все побачити або прочитати все в книжки, підручники. Його тип навчання або ваш, якщо це так, це про вас йдеться, візуальний. Ті, хто найкраще сприймає інформацію на слух, аудіальний тип навчання, слід уважно слухати пояснення вчителя, адже найбільше вони засвоюють у такий спосіб. Їм набагато легше, що перепитати, ніж потім вивчати цей матеріал в підручнику самостійно. Третій тип – кінестетичний, властивий тим, хто отримує найбільше інформації через власні дії. Наприклад, якщо виконати вправу візуалом, достатньо прочитати інструкцію, аудіалам послухати пояснення, а кінестетикам виконати цю вправу під керівництвом вчителя треба. Потім вони легко повторять таку саму подібну або, або зроблять декілька. А скажіть, будь ласка, а що нам ще допомагає засвоїти інформацію, запам'ятовувати інформацію?
Ну, що нам допомагає в нашому організмі?
Мозок.
Мозок, дякую. Так, навіть найпотужніший комп'ютер не може зробити те, на що здатен людський мозок. Я думаю, що всі ви знаєте, що людський мозок складається з двох півкуль – правої і лівої. Ліва півкуля відповідає за мову, логіку, аналіз і обчислення, а права – за уяву, ритм, риму, кольори, розпізнання об'єктів. Кожна півкуля головного мозку виконує певні функції. Ліву півкулю умовно називають мислителем, а праву – митцем. Пропоную зараз з вами зробити нехитрі вправи для того, щоб вияснити, яка ж півкуля у вас працює активніше. І так, будь ласка, поплескайте в долоні. Так, запам'ятайте, яка рука у вас зверху, права чи ліва. Тепер скрестіть руки на грудях. Також запам'ятайте, яка у вас рука зверху, права чи ліва. Скрестіть пальці. І подивіться, який палець у вас зверху, правий чи лівий, запам'ятайте. Так. І останнє, подивіться навкруги своєї кімнати і виберіть якийсь один об'єкт. Покажіть на нього вказівним пальцем. І по черзі заплющуйте око. Праве, ліве, праве, ліве. І дивіться, коли яке ви око заплющуєте, коли палець найбільше відхиляється, запам'ятайте, коли ви заплющуєте праве око чи ліве. Так, а тепер, якщо у більшості випадків ви отримали відповідь права, відповідно у вас активніша ліва півкуля. Навпаки, бачите? Якщо ви правою рукою працюєте, то ліва півкуля активно працює. Якщо це переважно мислителі, розв'язання проблем, зосередження на аналізі та подробицях – це ваш коньок. Якщо ліва півкуля у вас активніша, то маєте художню творчу натуру. Підходить до розв'я-, підходите до розв'язання проблем нестандартно, але більшість людей, більшість сфер людської діяльності потребують роботу цих двох півкуль, щоб вони працювали активно, для того, щоб ефективно засвоїти інформацію. Отже, якщо ти належиш до мислителів, більше розвивай свою креативність, творчі здібності. А якщо ти митець, то важливо розвивати логічне мислення і самодисципліну. Це дуже важливо, щоб дві півкулі мозку працювали активно. Як ви думаєте, є такі заняття, вправи, які розвивають ці можливості, щоб і права, і ліва півкуля працювали одночасно?
Я вважаю, що так.
Так.
Я теж так вважаю.
Добре, да, ви розумієте, що дійсно таке існує. Музиканти, які грають одночасно двома руками на інструменті, у них, навіть вони не підозрюють, що в них одночасно розвивається і права, і ліва півкуля. І їм повезло в цьому плані, тому що музика сприяє і логічному мисленню, і творчості. Так от, також існують спеціальні вправи. І сьогодні я з одної такої одної з вас хочу познайомити. Називається ця техніка Brain Fitness або гімнастика для мозку. Brain Fitness – це комплекс вправ, які сприяють поліпшенню пам'яті, концентрації уваги, ефективно розвивають інтелектуальні та творчі здібності, знімають стрес, оптимізують резерви організму. І зараз я вам таку вправу покажу. Значить, дивіться, що треба робити. Коли у нас з вами одночасно працюють права і ліва рука, як я вже вам сказала, як музиканти, да, це роблять, то тоді в нас працює одночасно і права, і ліва півкуля. І це дуже корисно для розвитку наших з вами розумових здібностей інтелектуальних і творчих також. Значить, зробіть отак, праву руку, закладіть оцей палець великий під долонь і притуліть до голови, як ну, вроді ви віддаєте честь. Так. А одночасно лівою рукою поставте лайк, вподобайку, палець вгору. А тепер треба одночасно змінювати. Честь, палець вгору, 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 честь, палець вгору. Так, молодці, честь, палець вгору, честь. А тепер ускладнюємо, треба ще хлопок. Раз. О.
Оп, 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 оп.
Да. Так, і таким чином ви задіюєте одночасно дві півкулі. Складно було це робити? Складновато, да? Але що, якщо ми будемо на будь-яку вправу, зразу дуже, ну, складновато буде робити.
Так.
І так само вправи для мозку. Так, значить, ви зрозуміли, що все-таки можна розвивати і праву, і ліву півкулю для того, щоб ефективно вчитися. Да? А також існують не тільки спеціальні там фітнес-вправи, да, для мозку, але і також ми використовуємо для цього різні вікторини, там, кросворди, е, якісь там судоку хтось любить рішати, хтось складати пазли. І зараз я вам пропоную також активізувати свої розумові здібності за допомогою вікторини. Ми з вами опрацювали певний там матеріал сьогодні, і щоб його не забути, треба його ще раз повторити. А зараз, значить, дивіться, ми вже з вами, ви вже об'єднані в групи, да? На початку уроку об'єдналися в групи, і зараз такими групами ви будете працювати. Кожна група отримує можливість відповісти на два питання.
Вибирайте швиденько цифру. Ви під час, поки там тридцять секунд іде часу, ви можете обговорити, договоритися. Там є варіанти відповіді. Зрозуміли, яку ви відповідь будете?
Цифра два.
О, давай, Саша, цифра два. Так. Типи сприйняття інформації. А, активний, пасивний, помірний, низький, високий, середній, візуальний, аудіальний, кінестетичний. Який ви вибираєте?
В, буква В.
Так, ви добре пам'ятаєте, бо це тільки що ми про це говорили. І перевіряємо дійсно правильно. Так, друга група.
А, четвертий, четвертий можна?
Стоп, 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 по черзі. Тепер друга група. Так, де була там Ліза, да.
А ми були друга, я був в другій групі, я за другу. Я теж був в другій групі.
О, так, друга група вибирає. Давайте, вибирайте, який вам, яку цифру.
Чотири.
Так, чотири. Що послаблює діяльність мозку? Послаблює активний відпочинок, свіже повітря чи незбалансоване харчування?
Свіже повітря.
Що послаблює? Друга група думає, послаблює роботу мозку.
Е, свіже повітря.
Послаблює.
Активний відпочинок.
Послаблює. <laughs> Можете допомагати там.
Збалансоване харчування.
Незбалансу... Незбалансоване харчування.
Незбалансоване харчування. Послухайте уважно, послаблює роботу, не активує.
А,
Слухайте уважно питання. Так, третя група, будь ласка, вибираємо.
А, шість.
Так, шосту давайте. Так. Що допомагає зосередитись для концентрації уваги та роботи пам'яті? Правильна організація робочого місця, відсутність перерв та відпочинку, низька мотивація до навчання. Що допомагає зосередити?
Правила організації робочого місця.
Так, якщо правильно воно організовано, вас нічого не відволікає, ви активно навчаєтесь, да? Так, правильно. Так, тепер перша група, будь ласка. Вибирайте, яке число вам подобається.
П'ять.
Так, п'ять, давайте. Яка півкуля мозку активніша у мислителів, ліва чи права? Ось тільки що ми з вами робили таку вправу, про це говорили. У мислителів.
Ліво.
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 Якщо це мислитель, то він пише якою рукою?
Право.
Значить, а півкуля буде ліва, да? Правильно, молодці. Так, дякую. Так, друга група, вибирайте, будь ласка. Ну, осталось дві, один, два.
Три.
Три, давайте, три, добре, молодці. І так, людський мозок складається з двох півкуль, великої і малої, зовнішньої, внутрішньої, лівої і правої. Людський мозок складається з двох півкуль. З яких?
Лівої і правої.
Ліво і право.
Так, молодці, правильно. І останнє, і останнє запитання залишилось для третьої групи. Да? Будь ласка, третя група. Як називають людей, у яких права півкуля мозку активніша?
Митець.
Митець, мислитель чи праворукі?
Митець.
Права півкуля активніша, значить людина пише лівою рукою, значить вона хто? Митець, да? Перевіряємо правильно, молодці, дякую. І так, значить, тільки що ви попрацювали активно, молодці. Я вам пропоную зайти на Padlet-дошку, де в нас ось є вправа вікторина, і поставити вподобайки. Будь ласка, заходимо на Padlet вікторина. У нас працювала перша, друга і третя група. Ставимо вподобайки за це. А ми з вами будемо продовжувати далі. Так, ви там ставите вподобайки, і ми продовжуємо далі. Значить, це дуже важливо вміти, що ефективно застосовувати свої здібності для того, щоб ефективно навчатися, тому що пам'ять наша безмежна, і можливості її безмежні. Перед вами відомі там люди, можливо, ви їх знаєте. Скажіть, будь ласка, ви декого з них впізнаєте з цих людей?
Моцарта и Билл Гейтса.
Так, Білла Гейтса знаєте, да? Хто це такий був? Білл Гейтс.
Создатель айфона.
Це американський бізнесмен, застосовник, засновник компанії Microsoft.
А, Microsoft.
Да, Microsoft, так, правильно.
Так.
Тобто він, він, які його там здібності унікальні, чого ми про нього говоримо? Бо він пам'ятає сотні кодів, створених ними, ним мови програмування. Також тут представлений, що Абрам Іоффе – це український фізик, він народився в Сумській області. Він знав на пам'ять усю таблицю логарифмів. Моцарт – австрійський композитор. Достатньо було йому почути музичний твір, і він його мог виконати і записати на папері. А Уінстон, Уінстон Черчилль, може, ви чули такого?
Так.
Його ще, нашого президента ще, да, Володимира Зеленського порівнюють з Уінстоном Черчиллем. Це був що? Британський політик. Що ж він мог? Він знав на пам'ять майже всього Шекспіра. Так. І що про це говорить? Говорить, що в цих людей дуже були добрі, розвинуті інтелектуальні здібності. Яким чином? Можливо, вони також знали якісь секрети успішного навчання. Ми зараз з вами попрацюємо в групах. Я вас об'єднаю в сесійні зали, ви вже знаєте, як це робити. Треба приєднатися, якщо побачите на своєму екрані, приєднатися до сесійної зали. І е, вам що, яке ваше буде завдання? Вам треба буде, перша група, <clears throat> опрацювати підручник. Ось ви бачите, перед вами підручник. Посилання я вам зараз скину в чат.
Це у нас Бех, Воронцова, Пономаренко. Деякі у вас такі підручники мають, в кого немає, теж будемо користуватися в електронному варіанті. Значить, ви заходите на дошку е, Jamboard. Друга, третя і четверта дошка. Там на ній написано: перша група прийоми, опрацьовує прийоми ефективного слухання, сторінка сто чотири сто п'ять. Друга група опрацьовує прийоми ефективного читання, сторінка сто п'ять сто шість цього підручника. А третя група на сторінці сто сім – мнемонічні прийоми. Що таке мнемоніка? Це від грецького слова, означає мистецтво запам'ятовування. Так от, ось ці секрети успішного навчання ви зараз опрацюєте, а потім кожна група нам про них розкаже. І ми за короткий термін часу з вами опрацюємо велику кількість матеріалу. Це зрозуміло вам ваше завдання?
Так.
Так.